Володимир Зеленський може зустрітися з російським диктатором Путіним вже двадцять четвертого лютого, у річницю повномасштабної війни. Дональд Трамп робить усе, аби перемовини почалися вже у найближчі дні. Про це написав телеграм-канал «Генерал ес ве ер», якого вважають близьким до Кремля і який має там своїх інформаторів. Президент США квапить події та робить все можливе, щоб прямі переговори між Росією та Україною розпочалися двадцять четвертого лютого цього року або близько до цієї дати, йдеться у повідомленні. Крім того, до столиці Росії дуже скоро навідається мільярдер Ілон Маск. Разом із ним має прибути ціла представницька делегація США. Сподвижник американського президента Ілон Маск практично домовився з представниками Політбюро про візит до Росії і був просто щасливий, коли йому пообіцяли прийом на найвищому рівні, пишуть на каналі. Водночас українців попереджають про небезпеку, адже мільярдер симпатизує Путіну і відтак може зашкодити Києву і зробити умови миру більш прийнятними для Росії. Однак вже зараз ідуть активні розмови про обмін територіями. Незважаючи на всі запевнення Дмитра Пєскова та представників ем зе ес ер еф, тема обміну територій перебуває в центрі переговорів, хоча є однією з найскладніших. Тим часом Кремль вже готується влаштувати концерт миру на Червоній площі у Москві і навіть запрошує зірок для виступу. Про це заявив італійський співак Альбано, якого покликали на захід. За його словами, шабаш планується на кінець серпня чи початок вересня. Невже російська влада вже знає, як і коли закінчиться війна? Зеленський на Мюнхенській конференції вже підтверджував, що в плані України і дійсно є мета досягнути миру вже цього року. Однак потрібні будуть нові сильні санкції проти Росії на випадок, якщо вона знову розпочне вторгнення. А мінімальною умовою від України є вимога, аби Росія повернулася на лінію дві тисячі двадцять другого року. Видання Associated Press вказує, що Європа вже таємно працює над планом відправки військ в Україну для забезпечення безпеки після війни. Головні ініціатори – Велика Британія і Франція.
Зеленський у Мюнхені. Щорічна безпекова конференція почалася. Глава держави виступив перед представниками десятків країн із промовою. Мирного договору не буде? С Ш А не виключили надання прикриття із повітря. Центром НАТО стане Київ? Головні заяви зібрали для вас тут. Підпишіться і нумо розбирати меседжі президента. Мирна угода підписана не буде, принаймні у Мюнхені. чотирнадцятого лютого у німецькому місті стартувала традиційна конференція з питань безпеки. Атмосфера заряджена на інтенсивні обговорення. Вони стосуються того, чи призведе подія до дипломатичного прориву, який допоможе припинити війну Росії проти України. Так от, у своєму виступі президент України Володимир Зеленський зауважив, відповідний договір не можна підписувати у Мюнхені через історичну тяглість. Він натякнув на те, як тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року Німеччина, Італія, Британія і Франція без участі Чехословаччини вирішили її долю і розділили території на той час цільної країни.
Переговори без України чи Європи – погана ідея. Я сподіваюся, Трамп такої ідеї не має, підкреслив лідер країни. Тобто Є С, на його переконання, має бути також рівноправним партнером. Зеленський зізнався, що мав розмову про повне припинення вогню із Путіним та обмін полоненими. Але диктатор бранців не обміняв. Він брехун, підсумував Зеленський. Тому вірити на слово агресора вже ж не доводиться. Єдине, що діє – сила. Аби отримати вагому підтримку, Україна готова підписати угоду про рідкісноземельні метали із С Ш А. Цю тему Зеленський готовий обговорити із віце-президентом Сполучених Штатів Джей Ді Венсом. Він же, своєю чергою, впевнений у можливості досягнення угоди із Путіним та допускає відправку американських військ в Україну, якщо Росія відмовиться від угоди, що гарантуватиме безпеку нашої держави. Але повернімося до українських корисних копалин. Напередодні Офіс президента заявив, що відклав підписання відповідного драфту. Мовляв, Банкова почала аналізувати пропозицію. Що ж нам? Взамін? The Times пише: С Ш А можуть закрити небо в обмін на ці самі рідкісноземельні метали. На думку співрозмовників видання, Вашингтон міг би забезпечити форму повітряного захисту для миротворців, які перебувають в Україні. Зазначено, що уряд Великої Британії наполягає, аби повна форма повітряної безпеки в Україні була забезпечена американцями, можливо, завдяки системам «Петріот». Переговори тривають. Не менш важливу тему зачепив Володимир Олександрович у публічному виступі. Йдеться про НАТО. Він визнав, С Ш А ніколи не хотіли нас в НАТО. Але які ж альтернативи тоді Альянсу? Продовжимо прямою мовою. Ми не в НАТО, але в нас є сильна армія, яка може сильно зміцнити НАТО всюди. Я думаю, що це в взаємних інтересах мати Україну в НАТО. Якщо не буде НАТО, нам треба зробити НАТО в Україні. Це означає, що нам потрібно збільшити нашу армію, вдвічі підвищити кількість наших солдатів, заявив Зеленський. Тобто без членства в Альянсі Україні потрібно збільшити армію із одного мільйона до півтора мільйона осіб. Шановні глядачі, коментуйте виступ глави держави, з якою риторикою ви згодні, з якою ні. Обговоримо під відео. Будьте з нами, підписуйтесь на канал Сейчас.